Сьогодні у випуску. Співали гімн, запалювали лампадки, розвісили на деревах паперових ангелів. У Кропивницькому вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Проєкт реконструкції площі Героїв Майдану у Кропивницькому відклали через вторгнення Росії, якою планують зробити площу. У річницю незаконної анексії Росією Кримського півострова у Кропивницькому презентували історії з окупованого Криму. Квіти та лампадки принесли кропивничани до пам'ятної дошки Герою України Віктору Чміленку. Він родом з міста Бобринець Кропивницького району. Був учасником Євромайдану. Загинув у Києві від кулі снайпера 20 лютого 2014 року, коли біг з ношами рятувати побратима. Пам'ять усіх загиблих майданівців вшанували на центральній площі, де стоїть пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Тут кропивничани заспівали гімн України. Панахиду за загиблими відслужив архієпископ Кропивницький Голованівський Марк.
Саме такі люди творять історію, стоять на сторожі свобод і прав інших людей і народів.
Юрій Митрофаненко – учасник Революції Гідності. Розповідає, наприкінці 2013-го, на початку 2014 років в Україні почались протести. Вони призвели до зміни влади та втечі за кордон тодішнього президента Віктора Януковича і його соратників. На цьому відео кадри штурму Майдану в Києві 18 лютого. Під час масового протистояння на Майдані за 2 дні загинули 107 протестувальників та 13 міліціонерів. Юрій Митрофаненко у Київ поїхав 30 листопада, будував там барикади на вулиці Грушевського.
Спогади про той день, вони двоякі. Перше, це по телебаченню. Ти бачиш, яка бойня відбувається в Києві, як люди з дерев'яними щитами б'ються проти тих, хто з автоматами, снайперськими гвинтівками і дають відсіч. І ти цим захоплюєшся. А друга частина спогадів – це 17, 16, 17:00, оця площа тодішня Кірова, нині площа Героїв Майдану, наймасштабніший, найвелелюдніший мітинг. Тоді майданівці врятували незалежну Україну. Що буває, коли революція не перемагає, ми бачимо на прикладі Білорусі. Тоді спочатку вони втрачають демократію, свободу, гідність, а потім вони втрачають незалежність.
Вважає, мети тоді протестувальники досягли і Україна стала ближче до Євросоюзу.
У нас вже Кличуть уже нас кличуть в Європейський Союз і готові нас прийняти. Ми стали ближчими до НАТО. І головне, що ми знову доводимо, що ми європейська нація, тому що ми відстоюємо європейські цінності. Тобто Євромайдан переміг, це однозначно.
На ялинках поруч з центральною площею розвісили паперові витинанки у формі янголів. Це акція «Ангели пам'яті». Її влаштували у Кропивницькому ввосьме.
Акцію ще 2015 року ініціювала Анжеліка Рудницька з території А, відома громадська діячка, волонтерка. І з того часу ми теж просто виходили і вивішували ангелів. Це вшанування героїв, вшанування саме ангелів, бо вони наші ангели.
Я пам'ятаю, я була учасниця цього Майдану в Києві, коли носили цих поранених дітей. Було дуже боляче дивитись на їхні страждання, які хотіли захистити Україну. Вся молодь тоді прагнула бути у Європейському Союзі.
Зі слів співорганізаторки акції Тетяни Ткаченко, на деревах розвісили тисячу витинанок. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
О 17-й годині кропивничани знову зібрались на центральній площі вшанувати пам'ять тих, хто загинув на Майдані. Містяни принесли синьо-жовті прапори, квіти, запалили лампадки. Архієпископ Марк відслужив панахиду за загиблими героями Небесної Сотні та українськими військовими.
1 грудня долучився вже до таких потужних акцій. Пам'ятаю, коли ми пройшли синьо-жовтим прапором по вулиці Великій Перспективній, нас знімала міліція, ми їм кричали «Слава Україні!», вони героям слава не відповідали. З 26 січня великий тут Майдан, там антимайдан, думка про те, що буде штурм ОДА, бо тоді прокатилася ця хвиля штурмів. Олександр Ратушняк в касці Віктора Чміленка, Віктор Чміленко без каски.
Площа Героїв Майдану у Кропивницькому. До 23 лютого 2014 року на цьому місці стояв пам'ятник комуністичному діячу Кірову, який у місті ніколи не був. Після розстрілу Героїв Небесної Сотні у середмісті Києва 2014 року з площі у Кропивницькому, тоді Кіровограді, прибрали Кірова. На його місці облаштували пам'ятник з фотографіями вбитих під час Революції Гідності українців. Серед них Віктор Чміленко, фермер з Бобринця. У 2014 році площу, що носила ім'я одного з організаторів Голодомору в Україні Сергія Кірова, перейменували на честь Героїв Майдану. Міська рада оголосила конкурс на кращий проєкт реконструкції. На нього подали 14 робіт, показує проєкти учасників голова правління обласної організації Національної спілки архітекторів Юрій Пенясь. Каже, спілка розробила конкурсні вимоги до учасників.
Багато було запитань до цих робіт. Іменно в тому, що не все враховано. Розумієте, Площа, вона каже, що тут площа, да? Посади дерева, фонтанчик та й все. Це найскладніше, це навіть складніше, ніж збудувати будівлю, запроєктувати, тому що тут багато факторів, які треба врахувати. Зараз ми бачимо два фонтани у нас. Да? Один фонтан явно він мішає, тому що він на шляху всі йдуть і через цей фонтан. Він, значить, його там не повинно бути. Другий фонтан, можна сказати, на своєму місці. По пам'ятнику однозначно це була вимога і майданівців, що пам'ятник повинен бути. Але який він буде?
Тендер на проєктування площі Героїв Майдану у Кропивницькому управління капітального будівництва міської ради провело 2 роки тому. Виграла компанія «Гільдія Зодчих». Тоді вона презентувала перший ескіз.
Сухий фонтан пропонувався, пропонувались типу малі архітектурні форми справа і зліва від центрального фонтану. Пропонувалась площа в одній площині з учетом рельєфу, який існує, ну, без тих ступенек, без тих рельєфних скачків, які зараз є на площі. Ну, тобто вона така повинна бути сучасна, модернова.
У 2020 році площу обстежили. На інженерні, геодезичні і геологічні роботи витратили майже 109 тисяч гривень з міського бюджету, розповідає начальник управління капітального будівництва міськради Сергій Білокінь. На розробку проєкту з міського бюджету виділили 700 тисяч гривень. Зауваження щодо проєкту реконструкції компанії «Гільдія Зодчих» були, зокрема, такі.
Було питання щодо центральної композиції. Ну, ми так фокусуємо, що це пам'ятник, да, або пам'ятний знак. Питання стосувалося вертикального планування. Так як ми знаємо, що перепад по площі більше 3 метрів вздовж вулиці Перспективної. Водовідведення, забезпечення транзиту маломобільних груп – це всі нюанси, які треба враховувати при проєктуванні.
Містобудівна рада запропонувала там свої пропозиції, свої зауваження. І всі ці зауваження і пропозиції повинні були враховані гільдії зодчих.
Представник компанії Владислав Згама каже, проєкт допрацювали, покажуть його після затвердження.
Розроблена друга редакція цього проєкту з урахуванням тих зауважень, тих побажань. У другій редакції також з'явився пам'ятний знак, який відображає сутність цієї площі, її назву.
Підготовку до реконструкції площі зупинили рік тому, з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Я думаю, те, що у нас напрацьовано, ми все-таки винесемо на містобудівну раду. Можливо, внесемо пов'язані з війною певні корективи, тому що ідеологічно, можливо, щось трошки зміниться, щось додасться.
Каже, за цінами 2021 року вартість реконструкції площі була 90 мільйонів гривень. Після війни вартість перерахують. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Виставку фотографій історії з окупованого Криму презентували у Кропивницькому до річниці незаконної анексії Росією Кримського півострова. Це 22 роботи трьох українських фоторепортерів – Аліни Смутко, Альони Савчук, Тараса Ібрагімова. Вони з 2014 по 2019 роки фільмували фрагменти життя сімей політичних в'язнів і порушення прав людини в окупованому Криму. Одну зі своїх робіт показує Аліна Смутко.
Зроблена в травні 17-го року.
Це обшук у селі Морське, або ще називають Капсіхор, неподалік від Судака. Це, в принципі, звичайна картинка для обшуків, які відбуваються в Криму. В формі, з закритими обличчями, зі зброєю. Це був обшук в будинку Юсуфа Тороза, затримали його і його сина.
Затримали в Криму, визнали винним у зберіганні вибухівки, засудили на 5 років журналіста Владислава Єсипенка, розповідає дружина політв'язня Катерина Єсипенко.
9 саме березня Владислав знімав акцію на честь дня народження Тараса Шевченка у Сімферополі біля пам'ятнику Тарасу Шевченку. І на наступний день Владислав повертався також із Сімферополя, і на трасі в районі Ангарського перевалу його затримала ФСБ. Ну, тобто вони ж затримують так хитро, там зупинили його начебто даїшники, а далі вже просто машини без опізнавальних знаків, без державних номерів блокують виходи з машин. Його піддавали тортурам, електричним струмом. З 1 вересня 22 року він був етапований з СІЗО міста Сімферополя у виправну колонію номер 2 міста Керчі.
Після незаконної анексії і окупації Росія змінює склад населення Криму. Точних цифр репресованих і засуджених немає, каже Анна Ситнікова.
За інформацією представництва, станом там на сьогоднішній день у нас є 180 політичних в'язнів, 116 з них – це кримські татари. І, на жаль, от буквально нещодавно стало відомо про смерть двох політв'язнів, один з них теж кримський татарин, це Джеміль Гафаров. За даними, такі найменші цифри фактично тих українців, громадян України, які виїхали з Криму з моменту окупації до 24 лютого минулого року, то це десь більше 50 тисяч. Але це, знову ж таки, лише ті, що зареєструвались на материковій Україні як внутрішньо переміщені особи. Орієнтовно біля півмільйона російських громадян були переміщені до Криму.
Фотовиставка створена Центром з прав людини «Зміна» і представництвом президента України в Криму, щоб світ бачив і знав про злочини росіян, каже голова центру Тетяна Печончик.
Більшість із цих людей є кримськими татарами, але там також і українці сидять. І дуже найчастіше їх звинувачують в таких справах, які є, очевидно, сфабрикованими. Це тероризм, екстремізм, шпигунство, диверсія.
У Кропивницькому виставка буде до кінця цього тижня.
Я впевнений, що Україна обов'язково переможе. Ми вернемо Крим, всі окуповані регіони, що все буде добре.
До Кропивницького світлини показали у Хмельницькому. Далі планують повезти в Одесу, Чернівці, Луцьк і Львів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Зараз. А ну давай на секундочку. Іди до мене.
Ты что вызовешь? Давай, пару кадров и домой. Честно. Да. Честно, честно.
Під час фотосесії з малюком та його мамою фотографиня Тетяна Павліченко збирає гроші на дрон. На зйомку запрошує тих, хто зробив найбільший внесок. На цій фотосесії це родина Чубків.
Це наша вже не перша зустріч, тому, в принципі, я розумію, які в мене батьки.
Взяти участь в акції запропонувала дружина. Чоловік підтримав.
У мене мої два товариші на війні, навіть мій робітник, мій кум, він зараз теж воює. І, в принципі, ми чим можемо, тим допомагаємо. З перших днів ми, я пам'ятаю, купляли каски, бо пам'ятаю, що їх просто не було. А останнє, що ми купили, це був у нас тут в Кіровограді тепловізор.
Поспілкувалася з чоловіком і вирішила, що треба ще трошки додати, щоб дійсно був найбільший донат. Разом вийшло 11 тисяч гривень.
Тетяна Павліченко 9 років фотографує дітей, яким не виповнилося року, створює їм різноманітні образи.
З повномасштабним вторгненням це змінилось дуже зйомку, вже більше навіть про почуття. Тому що навіть коли знімають військових, от з першими зйомками, це, знаєте, от, ну, я не можу навіть передати, коли ти не знаєш, будуть ще ці фотографії у дитини, ну, якісь ще. І знімаєш максимально більше всього цього.
Охочі взяти участь у благодійній фотосесії перераховують на рахунок проєкту «Фотоволонтери» від 100 гривень. Фотографів 27, розповідає координатор проєкту Олександр Крючков.
Дрони, тому що зараз це дуже необхідна річ, яка не тільки рятує життя, а й допомагає звільняти території. Коштує 2049 доларів. Збираємо всі на одну картку.
Керівник благодійного фонду «Планета» Олександр Шевченко каже, немає ділянок фронту, де не потрібні дрони. Гроші від фотопроєкту долучать, щоб виконати замовлення бійців.
Запустили збір на 18 дронів на загальну суму майже 5 мільйонів гривень, тому що дрони, які зараз, яких потребують наші фахівці військові, аеророзвідка, пілоти, вони коштують великі гроші, і стартова ціна базується від 8 до 15 тисяч доларів за один дрон.
Зі слів координатора проєкту, за 2 тижні фотосесії зібрали 33 тисячі гривень. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.